Привіт, мене звати Персіваль, і у цьому відео я хочу поговорити про фільм з кіновсесвіту Марвел під назвою «Марвели».
Стоп, що? Ти будеш робити огляд на фільм, а не на гру, як зазвичай? Я думала, це ігровий канал. Персіваль, ти щось переплутав.
Зовсім ні. Я вирішив, що ми не маємо обмежуватись оглядом лише ігор, і канал має бути більш багатостороннім та різноманітним.
Не встиг пройти наступну гру на огляд?
Так, я не встиг пройти наступну гру на огляд. Хай там як, фільм «Марвели». І що з ним не так? Марвели вийшли в прокат восени двадцять третього року, але в кіно я на нього не пішов. Проте кілька днів тому відбулась прем'єра на Disney плюс, а тому я згадав про його існування і одразу вирішив подивитись.
І як тобі? Дівчата круті, всіх перемогли, і кіно заробило черговий мільярд доларів в прокаті.
Ну, майже. На жаль, цього разу у Марвел нічого не вийшло. І взагалі, цей фільм наразі вважається найбільшим провалом Марвел за всю історію кіно Всесвіту.
Ого, аж настільки все погано. І що, кіно справді таке жахливе?
А от саме для цього я і вирішив його подивитись. І моя відповідь – ні. Цей фільм точно не найгірший. Звичайний собі фільм від Марвел, якщо брати останню на сьогодні четверту фазу кіно Всесвіту. У фільмі все ок. Картинка хороша, музика задовільна, гра акторів чудова, лиходій, як завжди, ніякий.
Отак, у Марвел це чи не найслабше місце. Лише один злодій харизматичний та цікавий, але я не скажу, про кого саме я.
Ну, не перебільшуй, ще був Танос, і він насправді був крутим. Але ти здебільшого права, у Марвел зі злодіями не пощастило, чого не скажеш про всесвіт ді сі, от там чи не кожен злодій цікавий та харизматичний.
Головний злодій в ді сі – це сама студія Warner Brothers, які роблять все, щоб знищити фільми по коміксам.
Ох, Бася, це тема для окремого відео. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам послухати про комікси ді сі та що саме роблять Ворнери, щоб знищити Бетмена. Там є про що поговорити. Отже, повертаємось до Марвелів. У грі головні герої три дівчини – Капітан Марвел, Моніка Рембо та Камала Хан, що називає себе Міс Марвел. Остання мені дуже подобається, дуже харизматична акторка, і її реакція на Капітан Марвел постійно дуже весела і мене дуже тішила. Навіть її серіал мені сподобався, хоча сценарій там, м'яко кажучи, так собі. Але її родина та вона сама дуже харизматичні і мене веселили. Отож, у фільмі Марвел вони всі втрьох опиняються у цікавій ситуації, з якої їм потрібно знайти вихід.
Це з якої такої ситуації? Дай вгадаю, Всесвіту загрожує потужне зло, яке треба зупинити?
Все так, але до того ж дівчата поєднані незрозумілою силою, яка міняє їх місцями кожного разу, коли хтось з них використовує свої надздібності.
Прикольно, це, певно, було весело у фільмі.
Ось тут ми і починаємо говорити про його недоліки, яких, на жаль, немало. Фільм наче відчуває себе посереднім і не вірить у себе взагалі, та не використовує потенціал закладеного сетінгу. Дівчата майже одразу звикають до своєї ситуації і використовують свої телепортаційні здібності на свою користь, хоча по великому рахунку вони ніяк не впливають на розвиток подій.
Головна злодійка хоче відродити життя на своїй рідній планеті за рахунок інших світів, а дівчата їй стають на заваді.
Ну, типовий сценарій коміксів. Що саме у цьому фільмі гірше за інших?
От у тому й та справа, що нічого особливо поганого у фільмі немає, але є цілий комплекс проблем, які в своїй сумі зіграли злий жарт з фільмом. По-перше, фільмів по коміксам стало дійсно дуже багато. І щоб розібратись, хто є хто, звичайному глядачу стає все дедалі важче. Навіть у мене в Твіттері хтось переплутав Міс Марвел з Америкою Чавес, що була у Докторі Стренджі та мультивсесвіті Божевілля.
Вони зовсім не схожі. Чекай, а друга це хто взагалі?
От і я про те ж саме. Наступна проблема – це Endgame.
Фільм, де перемогли Таноса, найкрутіший. Кеп там такий класний.
Так. Фільм настільки крутий і підняв настільки високу планку, що після нього Marvel студії просто неймовірно важко показати ще щось цікаве та значуще. Після Endgame мало не всі фільми провалюються в прокаті.
Павучок не провалився, наче.
Ну, Людина-павук найпопулярніший супергерой на планеті, тому якби він провалився, студію можна було б одразу закривати. Але я все до того, що Marvel зараз у кризі, і кожен їх фільм збирає все менше грошей. По-третє, наступила епоха стрімінгових сервісів.
А це тут до чого? Як це впливає на якість кіно?
Дуже сильно впливає, особливо на їхню касу. Візьми мене до прикладу. Як я й згадав раніше, дивився Марвелів саме на Disney плюс, а отже не заплатив за квиток у кіно під час прем'єри. Величезна кількість глядачів так само вирішили пропустити фільм під час його виходу та просто почекали кілька місяців, щоб подивитись його вдома. Я думаю, що це дуже сильно відбивається на касових зборах. Марвел одного разу вирішили випустити Чорну вдову одночасно на стрімінгу та в кіно, і потім сама ж визнала, що це була величезна помилка. Фільм просто не зібрав свої гроші. Стрімінг дуже впливає і буде впливати все більше.
Ну, погодься, вдома дивитися класно. Захотів, зробив собі бутерброди, захотів, пішов, попісяв.
Бася, але ж в кіно є своя неймовірна магія, вдома зовсім не так.
Зато вдома можна попісять.
Ну і стосовно цього фільму є ще одна проблема, не менш важлива, як на мене.
Яка це?
Фільм страждає від того, що суспільство досі не дуже сприймає, коли в головних ролях жінки, а тут їх одразу три, ще й різного віку та кольору шкіри. На жаль, в суспільстві є досі проблеми сексизму та расизму.
Ну, блін, дві тисячі двадцять четвертий рік? Ми досі будемо ділити людей за статтю та кольором? Це так тупо. І взагалі, може, ти не правий? Згадай, які круті фільми, які всі люблять, де в головних ролях жінки. Наприклад, «Термінатор два» або «Чужий». Що ти скажеш на це?
Я скажу, що ці фільми вийшли ще до твого і мого народження, і вони виключення, які підтверджують правило. На одну Ріплі буде сотня Шварценеггерів, якщо не більше. Пропорції головних ролей чоловіків та жінок дуже відрізняються, не на користь останніх.
Але ж тенденція є, і жінок у головних ролях все більше.
Так, це правда, але поки що до паритету далеко. Я не кажу, що це головна проблема фільму, і що якби тут було троє чоловіків, ситуація була б інакшою.
Хоча хто його знає. Але, на жаль, кожен з нас живе у своїй бульбашці, і ми часто навіть не уявляємо, наскільки світ жорстокий по відношенню до жінок. Тому мені особливо прикро, що саме Марвели провалились так сильно.
Ну, а щось хороше, що відмітили глядачі у фільмі, було?
Отак, було. Котики.
Котики?
Котики. Багато котиків. Вони були класні. У фільмі є епізод, де вони рятують всю команду, і це було прекрасно. Хоч і дивно, але прекрасно.
Всі люблять котиків. Мяу. Пропоную наступний фільм Марвел зробити в головних ролях чорнокішку. Гарантую, що буде мільярд.
Враховуючи, у якій кризі зараз знаходиться Марвел, я не здивуюсь, якщо вони знімуть щось подібне. Але хай там як, я все ще вірю у студію і знаю, що у них є ще один козир у рукаві.
О, правда? Який саме?
Мутанти. У Марвел є мутанти. Фантастична четвірка, Люди Ікс. Якщо вони будуть знімати сольні фільми про Росомаху, Циклопа, Шторм та інших, а потім поступово об'єднають їх у кросовери, то з цього може вийти успіх не гірший за війну нескінченності. Головне з розумом підійти до справи.
М, ти прямо заінтригував. Пам'ятаю перші фільми про людей Ікс. Ех, далекі, давні, забуті часи, коли ми дивилися кіно на касетах. Персі, невже ми з тобою аж настільки старі?
Як казав Кеп, вік нічого не значить, якщо півжиття просидів у кризі льоду.
Не зрозуміла.
Я кажу, ставте лайки і побачимось у наступному відео. Я там граю у Зоряні війни, і якщо встигну, наступне відео буде саме про неї.
Ти йди грати, а я піду передивлюся старих мутантів. Щось мене пробили на ностальгію після твого відео.
А я поки подякую всім за підтримку та перегляд, особливо нашим патронам, що ви бачите на цій дошці. Якщо також хочете нас підтримати, в описі під відео є всі посилання на BuyMeACoffee, Donatello та Patreon. Дякую, що додивились до самого кінця, і побачимось зовсім скоро.